Як можна зібрати картоплю легко і, що саме головне, ефективно. Завтра їду до батьків допомогти збирати картоплю. Зараз я вам покажу одну приблуду, яка дуже-дуже скоротить е, час вибирання самої картоплі. І, що саме головне, збільшить високу ефективність, е, надасть високу ефективність тому, щоб картопля не лишилась в землі, а лишилася у вашому е, льоху чи погрібі. Йдемте, я вам одну приблуду покажу, я її завтра візьму е, використовувати з собою. Так, звичайно, не забуваємося, що ці всі приблуди і садовий інвентар маємо Тростянець, Гайсинський район, напроти ставка, агроцентр Боднарсад. Дивіться, що мається в мене. Ось. Де це, де це, де це? Ось, дивіться. Ось такі штучки є. Зараз я вам все покажу. Одну секундочку зачекайте. І ось такі. Йдемте до столу, я вам покажу. Ну, що щось. У мене тут паркет. Що, що би і ні. Да? Ось дивіться, які приблуди класні. Опа! Бачите? Отакі напальчники. Вдіваються на пальці. І ви йдете, як то кажеться, в глибоку оранку по картоплі. О! І погнали. Звичайно, треба вдіти рукавички і на рукавички вдівати ці напальчники. Поняли, да? Прикольно? Прикольно. І ви перебурите весь город. О! Перебурите весь город ними. Вся картопля буде на місці. Або, або, секундочку. Або ось є такі рукавички, вже запаковані і склеєні з такими, як то кажеться, штучками-дрючками вместе. Вділи, як то кажеться, вділа і забула. Да? Отак, бачите? Ото дивіться, знаєте, що до чого.